Друзі, усім привіт! Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. І у цьому відео я хочу пригадати матч збірної України Ю двадцять один, який відбувався шістнадцятого жовтня дві тисячі двадцять третього року. Це був матч кваліфікації на чемпіонат Європи Ю двадцять один, груповий етап, група F. Збірна України Ю двадцять один у себе номінально вдома. Команда приймає збірну Англії Ю двадцять один. три два Україна перемагає збірну Англії Ю двадцять один з рахунком три два. І сьогодні я, друзі, хочу поговорити про даний поєдинок. Ну давайте про все ми з вами будемо говорити по порядку. Україна Ю двадцять один, чотири чотири два, стартова розстановка України Унай Мельгоса. Головний тренер команди Руслан Нещерет у воротах, пара центральних захисників Батагов Салюк, Константин Вівчаренко Роман по флангах, Володя Бражко, Ярмолюк, Брагару, Назарій Волошин. Четвірка півзахисників Богдан В'юнік, Олег Очеретько у нападі. Це стартова розстановка України Ю двадцять один. Англія. Карслі, головний тренер команди, чотири два три один, стартова розстановка в Англії Ю двадцять один. Траффорд у воротах, пара центральних захисників Брайтвейт, Кресвелл, Ліврамента, Хамфріс по флангах, Хакні, Ріка Льюіс, опорні півзахисники Макетті, атакувальний півзахисник Гіттенс, Харві Еліот по флангах та Ноні Мадуеке у нападі. Це стартова розстановка збірної Англії Ю двадцять один. Тепер, друзі, про сам футбол давайте безпосередньо говорити. Англія, друзі, заволоділа якраз територіальною перевагою, більше володіла м'ячем, але ось в Україні пригадався момент на п'ятій хвилині матчу, кутовий йде з правого фланга, подача е, до жодного майданчика, це був прямий удар по воротах. М, Прямо з кутового намагався закрутити м'яч е, е, якраз то футболіст української збірної, але не вдалося цього зробити. То справді українці непогані мали моменти, і справді, е, на старті матчу. В цілому, да, Англія більше була на м'ячі, Англія більше м'ячем володіла, більше Англія проводила часу якраз то у позиційній атаці, але Україна дуже здорово українська збірна захищалася. В принципі, Україна також дуже здорово вступала в контрпресинг. Е, справді, в Україні також з'являлися е, доволі таки непогані нагоди. Був момент в Англії, справді, були хороші моменти, пригадується удар на двадцять третій хвилині матчу від Гіттенса, якщо не помиляюсь, то саме він якраз то пробував в руки Руслана Нещерета. Але не вдалося Англії забити, не вдалося Англії забити, і, в принципі, да, такі в них з'являлися доволі таки непогані, справді, атаки. тридцять перша хвилина матчу. Збірна України Ю двадцять один проводить свою атаку по лівому флангу, дуже здорово накривають пресингом свого суперника, передача е, на правий фланг, подача, м'яч доходить до Волошина, удар, гол!
Назарій Волошин після передачі, якщо не помиляюся. Ну да, Брагару, Брагару, Брагару. Віддає передачу з правого фланга, шикарний навіс від Брагару. І пробиває Назарій Волошин. І пробиває Назарій Волошин, і пробиває точно в дальній кут. один нуль. Україна U двадцять один вийшла уперед у матч проти Англії. Шикарний навіс від Брагару, ну і Назарій Волошин. Технічно. М'яч зупиняє, дуже технічно. І так пробиває в самісінький дальній кут і забиває Назарій Волошин. Англія продовжувала володіти більше м'ячем, продовжувала тиснути, пригадується момент у, у того таки Гіттенса. На сороковій хвилині матчу пробиває він, ні, не Гіттенса, а Ноні Мадуеке був момент. Англія не забила. сорок третя хвилина матчу. Україна зробила штрафний. Дуже небезпечний штрафний. сорок третя хвилина матчу під гострим кутом. Це був штрафний з правого фланга. Удар по воротах, і це гол! Гол забиває Олега Черецька, два нуль Україна. Фантастика, не гол забиває Олега Черецька. Гарматніший удар Олега. Шикарний гол, шикарний удар. Просто шикарний м'яч від Олега Черецька. два нуль Україна перемагає Англію у першому таймі. Фантастика, просто фантастика. Друзі, просто фантастика. На другий тайм в Україну двадцять один вийде Квасниця, Яцик, Краснопір, Валентин Рубчинський. В Англії вийде Філаджин, Роу, Айлін Джуніор, Нортон Кафі та Делап. Делап, нападник збірної Англії двадцять один, вийде на тайм номер два. Ось такі будуть заміни, відповідно, в англійської збірної. Тайм номер два. Глобальна картина матчу не змінюється. Англія більш на м'ячі, Англія більше позиційно атакує, Україна грає на контратаках. Але ці контратаки в української збірної були небезпечними. шістдесят другий хвилина матчу, проривається Брагару, виконує простріл, небезпечний момент, удар по воротах! І відбивається, відбиваються англічані. Дуже хороший момент був о, в української збірної. Англійці відбилися і справді у цій атаці. шістдесят сьома хвилина матчу, Англія атакує, Гіттенс, Гіттенс, Гіттенс проскакує дуже здорово, пробиває Гіттенс на шістдесят шостій хвилині матчу, але пробиває повз ворота. Хороший був момент. Що не помиляюсь, то це справді був Гіттенс. Тож Англія продовжує, знаєте, ось, друзі, ось так е- тиснути на ворота української збірної. Е, шістдесят сьомого матчу Делап, Делап знаходить Ноні Мадуеке, Ноні, Ноні! Удар гол. Забиває Ноні Мадуеке. два один Англія все-таки один м'яч відквитали. Це робить Ноні Мадуеке. Ноні Мадуеке забиває. один два. Один м'яч англійці відіграли. І, в принципі, далі такий був матч. Англія тисне, Україна грає на контратаках. Контратаки в української збірної проходили дуже-дуже небезпечними. І справді, да?
Ось, хороші були нагоди в Англії. Там і Руслан Нещерет, пригадується, в гру вступає неоднократно. сімдесята хвилина матчу атакує Англія, підключається Гіттенс, простріл. Футболісти України вибивають м'яч на кутовий. Тисне Англія, з кожною секундою цей тиск тільки нарощується в англійської збірної. Але Україна мала свій шанс на контратацію. Йде довгий виніс уперед м'яча на височний момент. М'яч вискакує до футболіста збірної України. Удар! Але цей удар був заблокований. Цей удар був заблокований дуже здорово, що Валентин Рубчинський вийшов, а там номер пригадався моменту Максима Брагару, але не вдається йому забити. Тисне Англія, вісімдесят дев'ята хвилина матчу. Харві Еліот, Харві, Харві! З м'ячем Харві опиняється на правому фланзі Харві, подача, Кресвелл, гол! Гол забиває збірна Англії U двадцять один, два два на останніх хвилинах матча. Збірна Англії в кінці кінців домоглася свого. Вона відігралася, вона відігралася з нуль два. Це був важкий матч для англійської збірної, вони відігралися. Шикарний від Харві Еліот. І англічані, англійці хочуть перемогти, англійці тиснуть на ворота збірної України. Важко було команді Унаї Мельгоси. Англія тисне, Англія хоче перемогти. До завершення матчу суддя компенсовує чотири хвилини. До кінця матчу залишаються лишені вже там секунди. Личені хвилини. Україна! Переходиться на дев'яносто плюс третій матчі була контратака в Україна. Набирає хід Максим Брагару. Максим, передача, удар! І повз ворота пробиває футболіст української збірної. Хороший був момент. Англія, Англія продовжує тиснути. дев'яносто четверта хвилина матчу. Англія тиснула, тиснула Англія, більше володіла м'ячем. І тут Валентин Рубчинський, Валентин, Валентин Рубчинський набирає хід. Здорово контратакує Україна, контратака. Валентин Рубчинський бачить вільного партнера по команді на лівому фланзі. Віддає передачу на Квасніцу, Квасніца, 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 удар, гол! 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 три два! три два Україна забиває гол на останніх секундах матча. Неймовірна розв'язка, неймовірна абсолютна розв'язка. три два, фантастика. Контратака України на останніх секундах таки пройшла. Англія хотіла виграти, але Англія та й програла. Та й програла та Англія, тому що великими силами пішла відігрувати, перепрошую, не відігруватися.
забивати третій м'яч і виривати перемогу. Англія хотіла виграти, а вона та й програла, тому що Україна знайшла свій шанс на контратаці. І Україна його реалізувала. І реалізував його Квасниця. три два Україна. Україна перемагає Англію U двадцять один з рахунком три два. Друзі, це був просто якийсь неймовірний абсолютно матч. дев'ять п'ятнадцять по ударах, три п'ять ударів в ствір, тридцять два шістдесят вісім контроль м'яча, чотири сім кутові. Все це перевага збірної Англії U двадцять один за гольовими нагодами один один. До речі, по одній гольовій нагоді команди забили. триста двадцять дві передачі в Україні, двісті тридцять три з них були точними, сімдесят два відсотки точність передач. У Англії шістсот сімдесят чотири передачі, п'ятсот дев'яносто п'ять з них були точними, вісімдесят вісім відсотків точність передач. три один по офсайдах, з дев'яти ударів України, три удари в ствір, три удари повз ворота, три удари заблоковані. Ось такий певний баланс. Е, В Англії з п'ятнадцяти ударів п'ять в ствір, вісім повз ворота, два удари заблоковані. По успішних відборах вісім чотири перевага України. Е, п'ятдесят вісім відсотків успішності в Україні, п'ятдесят сім у Англії, три нуль по сейвам, тринадцять десять по виносу м'яча, дев'ять десять це в нас перехоплення. І тринадцять фолів у Англії, дві жовті карток в Україні, дев'ять фолів, дві жовті картки. Друзі, ну що ж, пригадали ми цей неймовірний просто абсолютно якийсь матч. шістнадцяте жовтня, двадцять третій рік, кваліфікація чемпіонату Європи, на чемпіонат Європи до середньої молодежі, ну, кваліфікація чемпіонату Європи двадцять один, да? О, груповий етап, група F, Україна, Англія, три два, Україна, U двадцять один обіграла Англію U двадцять один. Це був просто якийсь, друзі, неймовірний матч. Побажаємо Україні добра, Англії побажаємо добра. Вам, друзі, від щирого серця я хочу в житті добра та щастя побажати. Найголовне в житті це щастя, я вам його і бажаю. Бережіть себе, мої любі друзі. Всім до побачення, всім до нових зустрічей.